Всім привіт! Зараз ми знаходимося на нашому виробництві і хочемо показати вам будинок, який невдовзі поїде до свого власника. Це наша найменша модель, площа будинку 27 метрів квадратних, і він ідеально підходить для проживання однієї або двох осіб. Перевагами такого будинку є його мобільність. Ми виготовляємо будинки і доставляємо по всій Україні та Європі. Всі наші будинки утеплені мінеральною ватою, в залежності від побажань замовника та призначення будинку. Як саме виглядає утеплення, можемо подивитись на будинку, який ми тільки почали збирати. В більшості моделей ми використовуємо наступну товщину утеплення. Підлога 250 мм, стіни 200 мм і стеля 250 мм. Для оздоблення фасаду будинків ми пропонуємо на вибір HPL-панелі, фальцеві картини, імітацію бруса та комбінації з цих матеріалів. Ще на етапі замовлення цього будинку замовник обрав комбінацію фальцевих картин та імітації брусу. Давайте пройдемо всередину будинку і поглянемо, як виконані внутрішні роботи. В будинку вже повністю розведені всі комунікації – вода, каналізація, електрика. Опалення здійснюється за рахунок теплої підлоги та теплового насосу, який працює на обігрів взимку та охолодження влітку. Також при бажанні замовника можна укомплектувати будинок електричними конвекторами. Для того, щоб інтер'єр був сучасним, ми пропонуємо різні варіанти поєднання матеріалів. У цьому будинку оздоблення стін виконано імітацію брусу смереки та елементами декоративної штукатурки, натяжна стеля з тіньовим швом та LED-підсвіткою. В комплектацію санвузла входить електрична тепла підлога, вмонтована інсталяція та аварійний трап від затоплення. Стіни та підлога ванної кімнати оздоблені керамічною плиткою. Для комфорту користування приладами освітлення ми встановлюємо вимикачі без фіксації натиску, що дає змогу керувати основним освітленням з різних місць у будинку. В такому вигляді замовник отримує свій будинок. Його залишається поставити на фундамент, підключити комунікації і можна жити. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте свої питання в коментарях під цим відео. До зустрічі!